У ніч на тридцяте червня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Збройні сили Болгарії без оголошення війни атакували армії Сербії та Греції. Так розпочалася Друга Балканська війна. Вчорашні союзники по Балканській лізі влаштували кривавий поділ здобичі. Ця війна спростувала міф про братні слов'янські народи, відкрила двері для етнічних чисток у Європі та визначила розклад сил на Балканах напередодні Першої світової війни. У Першій Балканській війні антитурецька ліга Сербії, Чорногорії, Болгарії та Греції досягла свого. Османська імперія втратила майже всі свої європейські володіння. Лондонський мирний договір окреслив її кордон у Фракії лінією Енезмід'є, буквально біля воріт Константинополя. Але після перемоги вчорашні союзники вчепилися один одному в горло, ділячи трофеї. Каменем спотикання стала Македонія, область, на яку одночасно претендували болгари, серби та греки. Сербія наполягала, що довоєнний договір про поділ Македонії вже не актуальний, і вона має отримати більшу її частину, забезпечивши собі спільний кордон з Грецією та торговий шлях до Егейського моря. Свої претензії підкріпили історичними аргументами. Мовляв, ще у чотирнадцятому столітті Македонія входила до складу Сербської імперії короля Стефана Душана. Болгарія мотивувала свої загарбницькі плани на Македонію тим, що зазнала найбільших втрат у війні з турками. Крім того, цю область населяли люди, які говорили болгарською мовою та її діалектами. Для Греції Македонія – колиска еллінської цивілізації та споконвічна земля їхніх предків. Ще під час війни між греками та болгарами спалахнув конфлікт через Салоніки, дійшло навіть до локальних сутичок. першого червня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Греція домовилась із Сербією про союз та взаємодопомогу проти Болгарії. До цього альянсу приєдналася Чорногорія. Але в болгарській столиці Софії панував оптимізм. Ми досить сильні і зможемо воювати на всіх наших кордонах, хвалилися болгарські політики. Головний опікун Балканської ліги Російська імперія намагалася примирити вчорашніх союзників та пропонувала свій арбітраж. Виникла ідея скликати у Петербурзі конференцію глав урядів Болгарії, Греції, Сербії та Чорногорії. Але поки дипломати зондували ґрунт, заговорили рушниці. Розуміючи, що час працює проти нього, цар Болгарії Фердинанд Перший пішов на загострення конфлікту.
На демаркаційній лінії між сербською та болгарською зоною окупації Македонії панувала напруга. Болгари активно підтримували четників, які влаштовували справжню партизанську війну в тилу сербів. Постійно відбувалися воєнні інциденти. двадцять дев'ятого червня вони переросли у війну. Четверта болгарська армія за наказом генерала Михайла Савова атакувала сербські позиції в районі річки Брегальниці. Болгарські військові планували розвинути рішучий наступ проти сербів і водночас розправитися з греками. Але справа не залагодилася з самого початку. Сербська армія витримала перший удар. У жорстоких боях на Брегальниці спадкоємець престолу Сербії Олександр Карагеоргійович розбив і відкинув болгар. На півдні другу болгарську армію, що рухалась до Салоників, зупинили грецькі збройні сили. Цар Фердинанд був готовий все відіграти назад, видавши ці події за прикордонний інцидент. Але жертви його агресії відчули смак крові і вирішили битися до переможного кінця та оголосили війну Болгарії. Розгніваний цар змістив воєначальника Михайла Савова, замінивши його на посаді головнокомандувача генералом Радко Дмитрієвим. На початку липня, напружуючи зусилля, болгари зупинили Сербію біля села Климанці у північно-східній Македонії, стабілізувавши цей фронт. Тим часом король Греції Костянтин особисто очолив контрнаступ своїх військ. Переважаючі сили греків відтіснили болгар до міста Кілкіс, де розбили ворога. Йдучи із захоплених областей, болгари підпалили кілька міст з переважно грецьким населенням. Це була їхня відповідь на пожежу в Кілкісі, влаштовану армією короля Костянтина. Грецький монарх мріяв про захоплення столиці Болгарії Софії. Прем'єр Елефтеріос Венізелос вважав, що треба вгамувати амбіції, адже серби, просунувшись у Македонію, не особливо рвалися в бій, і весь тягар війни лягав на греків. І все ж король залишався непохитним. Втім, на нього чекало розчарування. У гірській Кресненській ущелині сімнадцятого-двадцять першого липня болгари чинили настільки запеклий опір, що греки, втративши десять тисяч солдатів, були буквально знекровлені. І раптом у велику гру на Балканах вступила Румунія. Вона претендувала на південну Добруджу, володіючи північною частиною цієї Чорноморської області. Під час Першої Балканської війни за посередництва європейських держав болгари купили нейтралітет румунів, передавши їм місто Сілістру. Але апетит приходить під час їжі. десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Румунія оголосила Болгарії війну і розпочала масштабну переправу через Дунай величезним понтонним мостом довжиною дев'ятсот п'ятдесят метрів. А восьмидесятитисячний румунський корпус генерала Йоанна Кулкера окупував південну Добруджу, не зустрівши жодного опору.
Блискавичну військову операцію румунські війська на чолі з спадкоємцем престолу Фердинандом закріпили успішним просуванням у північній Болгарії. двадцять третього липня вони перебували вже за одинадцять кілометрів від Софії. Для Болгарії все оберталося дуже трагічно. І коли здавалося, що гірше вже нікуди, раптово ожив старий ворог – Османська імперія. Одним із найвпливовіших людей у цій державі був Енвер Бей, який на початку року здійснив державний переворот. Саме він став головним поборником реваншу за програну Першу Балканську війну. Його мета – повернення під контроль турків Андріанополя, Едірне, втраченого після підписання Лондонського миру. Двохсоттисячна османська армія на чолі з Ахмед Ізет Пашею раптово рушила в наступ, і зупинити її було просто нікому. Війська Болгарії загрузли на інших фронтах війни. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, без жодного опору, захопивши Адріанополь, турки відновили свій престиж. Енвер Бея буквально носили на руках. Він отримав прізвисько визволителя Едірне, став пашею, полковником, а потім військовим міністром. Нарікання великих держав на те, що Османська імперія цим порушує Лондонський мир, який був укладений після Балканської війни, ні до чого не привели. Турецький посол в Лондоні цинічно заявив, що його держава зобов'язалася поступитися територією за лінією Енез-Мід'є союзникам. Але зараз жодних союзників на Балканах вже немає. І в Османської імперії розв'язані руки. Побічним ефектом несподіваної перемоги турків стали етнічні чистки. Майже сорок сім тисяч православних фракій втекли з рідних міст та сіл у внутрішні райони Болгарії. Натомість майже така ж кількість мусульман назавжди залишила болгарську землю. Опинившись перед катастрофою, болгари терміново запросили перемир'я. Переговори відкрилися у Бухаресті, де десятого серпня переможці та принижена Болгарія підписали мир. Болгарський цар Фердинанд, який ще недавно тріумфував, тепер віддав сербам західну і центральну, так звану Вардарську Македонію. Сьогодні це держава Північна Македонія. Сербія за підсумками двох Балканських воєн удвічі збільшила свою територію. Греція забрала південну частину Македонії та частину Західної Фракії, встановивши кордон із Болгарією біля гирла річки Мести. Її територія розширилась на сорок відсотків. Румунія закріпила за собою південну Добруджу. Болгарії залишили лише рештки здобичі Першої Балканської війни, так звану Болгарську Македонію, Піринський край, та частину Західної Фракії, створюючи її вихід до Егейського моря протяжністю сто десять кілометрів. Османську імперію виключили із загального переговорного процесу. Греція та Болгарія домовилися з нею окремо. За Константинопольським договором від двадцять дев'ятого вересня Болгарія поступилася туркам Адріанополем, Лозенградом та ще кількома містами у східній Фракії.
Хоча раніше генерал Савов категорично заявляв, що болгари не віддадуть османам политі кров'ю бойові поля минулої війни. За договором в Афінах від чотирнадцятого листопада Османська імперія офіційно зреклася на користь Греції своїх колишніх володінь в Епірі та Південній Македонії. Невирішеним залишилося питання контролю над островами Лесбос, Хіос, Лемнос, Імброс і Тенедос, які окупували грецькі війська. Пізніше, за посередництвом великих держав, всі вони, крім Імброса і Тенедоса, залишилися за греками. Загальні втрати у двох кровопролитних балканських війнах склали понад шістсот вісімдесят тисяч убитими, пораненими, померлими від ран та хвороб. Майже половина жертв на вівтар війни принесла Османська імперія, а третину – Болгарія. Друга Балканська війна підштовхнула ці дві країни в обійми Німеччини та Австро-Угорщини. «Моя помста буде страшною», – сказав цар Фердинанд після підписання Бухарестського миру. І він дотримав свого слова. Вступивши в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у Першу світову війну на боці центральних держав. А посилення Сербії зміцнило яструбів у владі Австро-Угорщини. Вони хотіли розв'язати проти сербів превентивну війну, аби запобігти загрозі землям імперії, де переважали південні слов'яни. Декорації до початку Першої світової були готові.